Я хочу звернутися зараз до президента. Я хочу звернутися зараз в нашому ефірі, тому що це залежить, перше, від його політичної волі. Це він має надати всі необхідні, продумати всі необхідні процедури. За допомогою є люди, і я бачу в СБУ є люди, які дійсно виконують свою функцію. Але це є вищий політичний рівень. Ми прекрасно розуміємо, навіть от перекладання цих мінських перемовин те щось означає. Для мене є розуміння, питання визволення полонених – це в тому числі деескалація або загострення конфлікту на Сході. Оце для мене так виглядає. І бажання або небажання вирішити це питання – це так само про щось говорить. Ми би дуже хотіли, щоб зараз президент дослухався до нас, до людей, які практично були в Донецьку, бачили ситуацію і знають, в якому стані зараз знаходяться хлопці. Після Нового року нам нікого буде забирати. Люди, вони ж ледь, дехто вже не пережив осінь і дехто не переживе зиму. Просто в момент, коли вже вирішиться питання і ми зможемо забирати, забирати буде нікого. Оце треба обов'язково зазначити. Кожен день на вагу золота, кожна година на вагу золота. Маєте 200, везіть, давайте ми їх відвеземо, поїхали всі разом, поїхали. Чого ж ми сидимо і ще чекаємо, якщо ми готові?